Всім привіт! Мене звати Юлія. Сьогодні з вами говоримо на тему виховання дітей. Чому мені можна довіряти? По-перше, я практичний психолог і в сфері психології вже понад десять років. По-друге, у мене є син і всі методи, які я сьогодні буду розповідати вам, я використовую разом із своїм чоловіком у вихованні свого сина. По-третє, довгий період я була вчителем початкових класів і взаємодіяла з дітьми. І сьогодні хочу вам розповісти, яка ж саме місія батьків у вихованні дітей. І так, почнемо із того, що перш ніж почати виховувати своїх дітей, важливо все ж таки звернути увагу на своє виховання. Бо діти навчаються лише через приклад. Якщо ви подаєте приклад своїй дитині, що варто поводитися ось так і ось так, то дитина вас наслідує. Коли ви говорите, ти знаєш, не емоціонуй, не кричи, тримай себе в руках, але при будь-якій суперечці ви виходите з рівноваги, починаєте кричати, бити свою дитину, то вона наслідує вас і розуміє, якщо щось не подобається, потрібно бити, кричати, тупотати ногами і істерити. В чому ж основна місія батьків? Я хочу вам зазначити, що саме лобна доля, скажімо так, саме кора головного мозку, яка відповідає за стримання емоцій, керування емоціями, у дітей розвивається до двадцяти п'яти років. Уявіть собі на секундочку, навіть не до вісімнадцяти. Деякі нейробіологи, вчені, зазначають, що кора головного мозку повністю формується до двадцяти восьми років, і тільки після двадцяти восьми років людина може повністю керувати собою. У нас є з вами рептилоїдний мозок, отут вам покажу його. Це той мозок, який відповідає за інстинкти. Його ще називають тваринним мозком. Тваринний мозок – це мозок, мозочок, який допомагає людині функціонувати. У будь-яких стресових ситуаціях людина користується такими методами: бий, замри, тікай, відповідно до них ми можемо зберегти своє життя. Так от, дитина користується весь цей період тваринним мозком, вона не вміє контролювати свої емоції і брати верх над ними. Основна місія батьків – допомогти дитині контролювати своїми емоціями, напрацювати нейронні зв'язки. Тобто, що я маю робити, коли відбувається ось так, розбивається, наприклад, чашка. І якщо ви разом із дитиною починаєте плакати, істерити, кричати, принижати дитину, що це вона винна в тому, що чашка розбилася, то утворився нейронний зв'язок. Якщо я щось розбиваю, то я нікчемний, то я нікчемна, то у мене руки криві і треба плакати, сумувати за розбитою чашкою. Розумієте, про що я? Інший варіант. Наприклад, дитина розбиває чашку, а ви в цей момент заспокоюєте, присідаєте на рівні очей дитини, дихаєте з нею і кажете, нічого, це річ, так буває.
Дихаємо. Вдихай, видихай. Основне, що допомагає брати під контроль емоції, це вміння дихати. Потрібно навчити свою дитину вдихати і видихати у стресових ситуаціях. Як тільки ми вдихаємо, видихаємо, включається кора головного мозку, яка допомагає заспокоїти саме той рептилоїдний мозок. І так, ви подихали своєю дитиною, розказали їй про те, що ну це чашка, так буває, нічого страшного, ми купимо нову, тобі зараз сумно, я розумію, це була твоя улюблена чашка, так, це сумно, це така емоція зараз, ну це пройде, іди я тебе обійму, пожалію. Поплачкала дитина, ви її обняли, пожаліли, давай ми з тобою купимо іншу чашку. Як ми можемо вирішити це? Пам'ятаєш, де ми купували цю чашку? І от дивіться, нейронний зв'язок напрацьовується. Чашка розбилася, ми можемо купити іншу, де ми її купували, дитина усвідомлює, що якщо щось трапилося, не потрібно плакати, агресувати, злитися, а потрібно відчути емоцію, пожаліти себе, заспокоїтися і шукати рішення, а де можна знайти ще одну таку чашку, купити її, чи, можливо, іншу, ще якусь цікавішу, яскравішу і так далі. Так от, до чого я? До того, що місія батьків – навчити дитину керувати своїми тваринними інстинктами, бо мозок зачасту реагує спочатку тваринним інстинктом. Йому потрібно зберегти себе, захистити себе, тому вперед піднімаються саме ось ці емоції такі – бий, замри, тікай. І коли ми навчимо свою дитину контролювати свої емоції, це буде база у дорослому житті. Другий момент місія батьків – це навчити дитину не тільки контролювати свої емоції, а й розуміти, що з нею відбувається. У народі це називається емоційний інтелект. Я часто про нього говорю, це дуже а, така важлива тема, важлива складова, бо тільки у людей є емоції, емоційний інтелект. І якщо ми не розуміємо і не можемо розрізнити певні емоції, то ми не можемо керувати своєю агресією, ми не можемо зрозуміти, звідки береться агресія. І це призводить до психосоматичних захворювань, коли людина не розуміє, звідки беруться емоції, не заходить в роботу над цими емоціями, а емоції починають руйнувати нам саме гормони. Саме гормони руйнують нам емоції. Емоція піднялася, ми почали хвилюватися, з'явився викид кортизолу, це стресовий гормон. Чим більше викиду кортизолу, тим більше організм усвідомлює, що щось відбувається не так. Щось відбувається не так, значить мені потрібно призупинити інші процеси. Призупиняє інші викиди гормонів, наприклад, мелатонін. І дитина не може довгий період заснути.
Якщо ваші діти не можуть заснути довгий період, лягаючи спати, то в них надлишок кортизолу. І потрібно вчити їх заспокоювати свою нервову систему, потрібно вчити їх контролювати свої емоції. Все емоційний інтелект, є багато книг, одна із них ем, дуже важлива, де описується про емоційний інтелект. Я вам виведу на екран, не пам'ятаю автора. Емоційний інтелект людини. Вона є в аудіоформаті, вона є у форматі такому паперовому, її можна придбати. Зараз це стало модно, популярно, всі про це читають. Потрібно навчити себе розрізняти, по-перше, емоції, які ви відчуваєте, по-друге, навчити дитину відрізняти ці емоції. Далі, що потрібно батькам розвивати у своєї дитини? Це інтелектуальна сфера. Зрозуміло, що діти зараз не можуть відірватися від телефонів, це їхні такі захоплення, і вони там поринають. Але навчіть своїх дітей користуватися навіть тими самими телефонами через призму, не подивитися щось цікавеньке, похохотати, дофамінчик наробляти, а розвивати в собі інтелект. Бо чим розумніша людина, тим легше їй у цьому суспільстві. Бо саме такі процеси, як когнітивні процеси, запам'ятовування, аналіз, синтез інформації, орієнтація у інформації, де ми можемо легко зайти на різні джерела, переглянути їх, відзначити, які джерела є правдивими, які неправдивими, це крута база. Не потрібно акцент робити на тому, що тобі зараз потрібно пам'ятати всю інформацію, вчити це. Тобі потрібно з легкістю знайти цю інформацію. дві тисячі двадцять п'ятий рік нам показує, що вже штучний інтелект заполонив повністю мережу, і більшість людей може все легше знаходити інформацію, але варто навчитися не тільки знаходити інформацію, а й інтелектуально, свідомо розрізняти цю інформацію, яка буде корисна, яка не корисна, що тобі потрібно з цієї інформації. Тобто інтелект – це вміння думати, вміння аналізувати, вміння пам'ятати важливі речі, цінності і так далі. Важливо ще розвивати комунікативну сферу. Так, ці діти прийшли у нас такі більш мобільні, вони не вміють спілкуватися, вони усамітнені, тому важливо вчити їх домовлятися. І батьки – це перший невеличкий, маленький соціум, в якому можна знаходити домовленості, компроміси, вчитися, домовлятися, як правильно виходити з різних ситуацій, як не суперечити один одному, розставляти пріоритети, що зараз важливо, що не важливо, які речі потрібно вперше зробити, які речі потрібно в другу чергову зробити і так далі. Далі мотиваційна сфера, вона надважлива. Її можна розвивати декількома шляхами. Своїм сином ми розвиваємо мотиваційну сферу У плані фінансів. Якщо ти зробиш, ти отримаєш винагороду. Життя так побудоване, що за будь-яку дію людина отримує винагороду. Мотиваційна сфера може бути фінансова, а може бути якась там, знаєте, така от емоції певні, кудись поїдемо, щось зробимо, щось о, там купимо, пограємося і так далі. Тобто дитина якусь довготривалу роботу робить, накоплює гроші. У нас зараз син копить гроші на ві ар собі, він їх складає, він уже хоче на щось інше потратити, але ми йому ні, ну ти ж ві ар хотів, сходили у центр, де ві ар можна пограти, пограли цим ві ар, він от відчув ці емоції, каже, ні, я буду все-таки відкладати. Тобто в нього є мотивація виконувати певні дії. А зараз поясню, які дії ми платимо своєму сину за уроки. Одне виконання домашніх завдань, от він виконав домашнє завдання після уроків, він отримав сто гривень, якщо він сів, сам зробив. Ну, як сам? Ми допомагаємо, перевіряємо, але без суперечок, без скандалів, коли його там упрашують, ну зроби, зроби, зроби. Бо якщо починається зроби, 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 чотириста п'ятдесят разів ти йому повторюєш про це, я не плачу гроші. Якщо ти йдеш свідомо, сідаєш, виконуєш домашнє завдання, ти отримуєш бонус плюс від нас певну суму сто гривень. І за допомогою цього він може накоплювати певні гроші. Це в нього як мотивація. Мотивує його робити ось цю таку рутинну, тяжку роботу важку. І за допомогою цієї роботи він отримає винагороду, накопить гроші і в результаті купить собі цей ві ар. Так от, мотиваційна сфера допомагає вашій дитині у дорослому житті братися за складні справи і виконувати їх. Розумієте, щоб не було цього, що дитина схопилась за щось, їй це не подобається, вона така, ладно, щось наступне. Дуже важливо розвивати терплячість, а терплячість можна розвивати творчістю, коли ви щось ліпите, малюєте разом. Дуже важливо, і я вам зараз скажу, як психолог, який приймає дорослих людей, всі дорослі люди, і в мене навіть є і підлітки, діти, говорять одну ту саму фразу: чого вам не вистачило від батьків? А відповідь одна – уваги. Уваги, спілкування, таке враження, що батькам було не до мене, відкуплялися грошима від мене, зі мною ніколи не спілкувалися, мене не чули, мене не слухали. І якщо, вибачте, ви вже починаєте спілкуватися зі своїм підлітком, бо ви хвилюєтеся, що він кудись влипне чи щось з ним трапиться, то насправді це вже запізно. Спілкування повинно бути в системі постійно. А як пройшов твій день, забираючи зі школи дитину? А що було цікавого? А що ти відчував? І так далі. І тоді, виходить, ваша дитина з вами буде спілкуватися в системі. Бо єдине, чого не вистачає дітям, це спілкування із своїми батьками. І перша сфера, в якій діти спілкуються і вчаться спілкуватися, це родина. Потім уже школа. Наступне, що потрібно розвивати батькам, це Вольову сферу можна розвивати у своїх дітей за допомогою спорту. Однозначно, ви берете свою дитину і разом починаєте чимось займатися. У нас висить турнік, ми повішали, у нас у будинку є груша, і син б'є її. Так, чоловік у мене спорт довгий час ходив, зараз не займається, але довготривалий час він займався айкідо, боксами різними і так далі. І він зараз навчає дитину, сина свого, певних прийомів, як можна бити, як то робити, як підтягуватися, разом ходять там, да, присідають, віджимаються. І це дуже розвиває вольову сферу, бо ти от через силу, через біль це робиш, бо м'язи болять і у дітей, скажу вам, і втома, і від фізичних навантажень є і у дітей. Тож важливо звертати увагу на вольову сферу. Вольова сфера ще може розвиватися за допомогою того, що діти йдуть у страх. Наприклад, їм страшно а, там, покататися на колесі. Обозріння, не пам'ятаю, як це українською, огляду. Колесо огляду. Ви йдете зі своєю дитиною, заспокоїте, і я буду з тобою поруч, ми разом сядемо і проїдемо. Тобто супротив такий, я йду в свій страх. А це сила, як така, яка допоможе дитині пересилити цей страх, підтримка ваша. І дитина потім з легкістю буде брати тяжкі випробування у своєму житті, бо насправді все найкраще по ту сторону страха. І якщо навчити дитину, що ну це не так уже й страшно, в тебе будуть найкращі переваги, бо це безпечно, безпечно проявлятися, безпечно досягати чогось. І насправді всі великі гроші, які приходять у суспільстві до людей, приходять тільки із проявленням. Якщо тебе ніхто не знає, якщо тебе ніхто не бачить, то ну, не розраховуй на великі статки. Наступна місія батьків – це познайомити дітей із певними цінностями. Цінностями суспільства, цінностями власної родини, цінностями життя і так далі. В кожного свої цінності, але там ви маєте їх озвучувати своїм дітям через певні традиції і так далі. Далі, що важливо зробити і з чим познайомити своїх дітей, і варто починати знайомити дітей із фінансами не у п'ятнадцять років, а варто починати із трьох років. Я починала знайомити свого сина із фінансами з того періоду, як він почав говорити. Це було півтора-два роки. Ми заходили в магазин, і у мене ніколи не було істерики із сином, що він щось хоче купити. Ніколи. Ми присідали біля іграшки, я виймала гаманець, відкривала, показувала гроші. Кажу, дивись, ось це ось тут написано сорок гривень. Дитина не розуміє в тих цифрах. Дивись, ось в мене в гаманці зараз сто сорок. Бачиш, я можу тобі купити це, і в мене останеться сто на продукти. Но завтра ми вже не можемо купити іграшку. Ти розумієш це? Коли зайдемо в магазин, він каже, да. Ти береш сьогодні іграшку? Він, да. Хорошо. Ми беремо іграшку, він бере цю іграшку, купує, ми приходимо на касу, я даю йому гроші, він за неї платить.
Ми виходимо на наступний день, ми приходимо в магазин, і він каже: я хочу цю машинку. Я кажу: пам'ятаєш, вчора ми говорили? Ми зможемо купити тільки із зарплати, коли вона прийде. Ми не можемо купувати щодня іграшку. Купимо із зарплати, це буде через тиждень, окей? І він такий: ну да, я пам'ятаю, ти вчора показувала гроші, ми платили і так далі. Но коли ви своїй дитині, вона істерить і кричить: я хочу іграшку, а ви їй кажете: нема, не можна, то вона ще заходить у більшу агресію, у більший супротив. Дуже важливо вміти спілкуватися із своїми дітьми, опускати себе на рівень дітей, на рівень того, а яким я був у цей період, а чого мені хотілося. Чому у батьків найбільше конфліктів? Бо вони хочуть брати верх. Вони хочуть брати верх над своєю дитиною і вказувати їй, як жити і що робити. Мені видніше, як треба, закрий рот, мовчи, у тебе слова нема, у тебе права немає. І це призводить до того, що дитина йде в супротив. Чим більше ви хочете дресирувати свою дитину, тим більше вона йде у супротив. Чим більше ви спілкуєтеся з дитиною, тим більше вона у вас бачить наставника. Наставник – це той, за ким йде дитина, це головний. Це людина, яка показує своїм прикладом свої цінності, заробітки, фінанси, емоційну стійкість. А над цим, звичайно, потрібно і самому працювати. Якщо у вас немає емоційної стійкості, ви ніколи не розвинете її у своєї дитини. Якщо у вас немає фінансової грамотності, ви ніколи не розвинете її у своєї дитини. Якщо ви не вмієте користуватися технологіями, техніками певними, там, да, не можете інформацію перебирати в інтернеті, не можете брати себе під контроль, у вас немає того рівня інтелекту і того рівня екологічності у інформації, то вам дуже буде важко розвинути це у дитини. Я хочу тут наголосити, що варто навчатися і у своїх дітей. Дивлячись на свою дитину, варто визнавати, а я не можу зараз допомогти дитині вирішити це питання. А чому не можу? Бо в мене чогось не вистачає. Якщо у мене чогось не вистачає, не бійтеся сходити на якусь лекцію. Не бійтеся сказати про це дитині. Ти знаєш, я, я не можу допомогти тобі з цим питанням. Я сама не знаю, як переживати і як проживати ось такі моменти, коли розбивається чашка. Коли ви визнаєте щось і показуєте дитині, що можна бути і слабким, то дитина розуміє, що це життя, і бувають різні емоції, і навіть мама може помилятися, і навіть тато може бути неправим. У певних ситуаціях дитина потрапляє в такі ситуації, де вона хоче доказати свою правоту і розуміє, що вона не права, але впирається, щоб ж, ну, всі ж бачили, що от мама як сказала права, хоч вона й не права, вона доказала свою правоту, не хотіла. І от тоді ви передаєте цей навик дитині. Але коли в дитини є навик, що можна визнавати свою помилку в будь-якій комунікації з іншими людьми, вона визнає свою помилку і каже, ну да, я тут не права, у мене не вийшло.
Я визнаю, як ми можемо це покращити. І це допомагає їй налагоджувати зв'язки з іншими людьми у суспільстві. Бо тільки за допомогою зв'язків з іншими людьми можна повноцінно функціонувати у суспільстві. Я хочу вам зазначити, що суспільство побудовано так, ієрархія, система суспільства, що тільки в суспільстві ти можеш отримати щось, проявляючись. Коли ти будеш сидіти в горах у будиночку і медитувати, і там собі працювати, і заробляти, то тобі буде хватати на життя. Тільки в суспільстві ми можемо реалізуватися. Але варто зазначати, щоб дитина шукала у своєму житті певне призначення, що їй подобається робити, від чого вона кайфує, від чого вона отримує насолоду. Бо тільки так можна проживати своє пізнавальне, повноцінне життя. Хочу ще зазначити, що місія кожної людини на цій планеті – пізнати себе, що їй подобається робити, від чого вона кайфує. І ви, як батьки, як провідники для своїх дітей, можете їх навчити пізнавати себе, свої емоції, свої таланти, свої неталанти, що тобі не подобається робити. Це також пізнання, яким я не хочу бути. І найкраще, що можна подарувати своїм дітям, це безпечний простір. Як би там не було, як би там не говорили, що світ прекрасний, да, він прекрасний, але інколи діти потрапляють в жорстокі умови і жорстоке середовище. І якщо у вас не буде вдома безпечного простору, не буде розуміючого простору, підтримуючого, то дитина не прийде до вас за порадою. Вона має розуміти, що вдома безпечний простір і їй можна прийти за порадою до мами чи до тата. І мама чи тато допоможуть їй у вирішенні конфліктів, бо бувають різні ситуації за межами класу, за межами будинку, за межами друзів. Там кудись поїхала, щось сталося, чи не будемо говорити про щось погане, але багато чого може статися, хтось може образити, і найперші, хто можуть допомогти – батьки. І думаю, те, що я не озвучила, але це і так зрозуміло всім батькам, що важливо навчити свою дитину також піклуватися про свою гігієну та про своє здоров'я. Піклуватися про зовнішній вигляд, про чистоту своїх речей, про гігієну свого тіла, про чищення зубів, наголошувати акцент на тому, що якщо ти цього робити не будеш, будуть певні проблеми, про невживання там небезпечних речовин, до чого вони можуть призводити. Да, школа займається цим, школа виховує дітей у цьому напрямку, є виховні години, де розповідають про гігієну, про навички певні, але все йде із родини. Щоб не розповідалося б там у школі, щоб ви не говорили, але якщо ви самі не дотримуєтесь правил гігієни, не стежите за собою, то ваша дитина автоматично наслідує вас. І в дорослому житті у неї також будуть проблеми із зубами чи проблеми із спиною, бо вона не стежить за своїм здоров'ям. Тож важливо стежити ще за здоров'ям, за гігієною дитини, акцентувати на тому, що це важливий компонент догляду за собою. В принципі, все, що хотіла озвучити, озвучила вам.